Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 10, 16, 23. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте отже мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними й поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого у вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидитимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Амінь. Євангеліє від Матея 10, 16, 23. Передбачення переслідувань. Ісус після настанов учням теж їх попереджує, що на них і їх наступників чекає, як овець серед вовків. Чому? Та тому, що овечка вже живе в Царстві Небесному і не здатна кривдити і чинити зло. А зовнішній світ саме зло і робить. Учень Ісуса має бути мудрим і спритним, як змія, але покірним, як голубка. Бо в цьому наша сила, не у фізичному здоров'ї, бо завжди можна знайти сильнішого. Учнів перших учнів їхніх сильно переслідували, били, зневажали. Тепер в деяких країнах теж таке є. Потрібний момент, коли треба буде щось сказати, то Дух Святий буде говорити нашими устами. Через віру в Ісуса Христа сім'ї і родини розколяться, бо не кожен захоче жити у справедливості Царства Небесного. Ісус теж говорить, що якщо десь нас яро не сприймають і хочуть вбити, то тікати в інше місто, бо направду людей, які потребують Слова Божого, є дуже багато по цілій землі.
Ми не встигнемо обійти всі міста світу, як прийде знову Ісус, щоб судити світ. Чи стосується мене і світу 2023 року цей уривок? Звісно, що так. Людство у всі часи потребувало пророків, а ще більше цілителів, бо сатана цілий час працює, щоб пришвидшити відхід людини з цього світу. Він якби міг, то всіх знищив би, але немає такої влади, поки ми самі йому її не дамо. Континенти й країни воюють між собою, люди один одного вбивають, люди сваряться, гніваються, ненавидять, бажають одні одним зла. Якщо хтось іде до Божого царства, то через заздрість, котра від сатани. Роблять все, щоб перешкодити. Але нам дана влада і сила Духа Святого над всім злом, і всяка хвороба, яка від сатани в світі робиться, нам підвладна. Потрібно тільки воля почати щось робити, а Дух Святий у всьому завжди буде допомагати, підказувати і зміцняти. Постійно йде війна між світлом і темрявою, і я маю відвоювати до Царства Небесного дітей темряви. Я приймаю рішення попри перешкоди, попри ще мале знання йти далі і голосити Царство Небесне, зціляти всякі недуги з силою Духа Святого. І у всьому цьому прошу, допомагай, Духу Святий. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Хай це попередження буде і нашим попередженням, щоб не піддаватися за великій небезпеці, але бути мудрим і спритним, як змії, розумними, як голубки, для Царства Небесного. Амінь.